Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Андрій Кокотюха. Мисливці за привидами. Розділ 19. Палкі фанати гурту Тіни. Максим попередив маму, що хвилин 20 посидить на лавці у дворі. Мама радо запросила його друзів на чай, та Білан сказав, що вони соромляться. Та й йому, коли батьки в хаті, так само неохоче говорити про якісь свої справи. Тато нагадав, раз у Максима є власна кімната і навіть у майбутньому особиста квартира, то право на власне життя і власні секрети він так само має. Розмова все ж таки затягнулася хвилин на 40. Денис уже все знав, а ось Оксані довгенько довелося пояснювати. Звичайно, Люду нявку ніхто не тримав. Вона забралася геть, залишивши фосфорну суміш, пензля, трубку і навіть викинула приготовану вологу ганчірку. Перше, що зробив Максим, коли підійшов до стіни, власною рукою стер одне остогидле око. Так він остаточно позбавив себе дурного страху. Друге запропонував витерти Оксані. Та погодилась. Насправді, нявка дуже хотіла якось вивести вашу групу з гри, пояснив Максим, коли вони вмостилися на лавці. Звісно, нам вона тепер не розкаже, потім теж не розкаже. Та не дуже то й треба. Ти ж, Тінко, сама говорила, реальних претендентів на головний приз лише двоє. І нявка це так само розуміла. Ще вона, як дівчина, котру ти вважала своєю подругою, знала, наскільки ти можеш бути вразливою. Тато казав, творчі люди всі такі, з тонкою душевною організацією. Ось. Значить, ображено втрутився Денис, у мене товста душевна організація? Наче в якогось бегемота Гугу? Це твоя риса нам насправді дуже допомогла, заспокоїв його Максим. Прикинь, якби ми всі гуртом почали зважати на ті очиська. Це ж ти помацав тоді стіну в ліфті і дізнався, що її чимось витирали. Ага, без мене ви б нікуди, погодився Денис. Бабу Любу хто знайшов? Справді, пожвавилася Оксана, як вона вам допомогла? Допомогла, тільки сама про це не знає, пояснив Максим. Перше й головне, вона знала цю страшненьку казочку про лихе око. Друге, до неї часто приходить онука Галя з подружками. Онуку я знаю, втрутився Денис, вона в сусідній школі вчиться, теж у 7 класі. Я ось з її подружками не знайомий. Сьогодні, правда, бачив одну. Людка, здогадалася Оксана. Правильно, сказав Максим. Баба Люба вже не пам'ятає, з чого там усе почалося, тільки вона якось на це Різдво розповіла дівчаткам відому нам місцеву казочку. Подружки тоді колядувати прибігли, нявка ще заспівала. Мова про якісь звичаї зайшла, а на легенди й міфи переключилася.
Коротше, початку не знайдеш, а кінець ось де виплив. Це ж Люда тобі про лихе око розказала. Вона, визнала Оксана. Скаржилась, що сама його боїться, що це лихе око їй поразку на конкурсі наврочить. Я, дурна, тоді ще заспокоювати її почала, мовляв, забобони і все таке, а потім сама очі в темряві побачила. Ага, почала сумніватися в собі, в своїх силах. Звичайно, все буде з рук спадати, і бажання працювати пропаде. Ось так Людка тебе обережно до відчуття поразки підводила, пояснив Максим. Коли я з нею тоді в школі спробував поговорити і не зовсім стежив за язиком, нявка запідозрила, Тіна комусь поскаржилася, не стрималася. Далі лише здогади. Вона почала розпитувати, що я за один. Вирішила, що я такий самий, як Оксана, в смислі тонкий і вразливий. Домашній телефон легко дізнатися через довідку, вона, певен, стежила за мною і вирахувала адресу. Далі ви все бачили. Значить, та вистава перед двома гуртами була потрібна, аби заспокоїти нявку? Швидше перепитала, ніж запитала Оксана. Звісно. А потім ми заспокоювали за будинком твоїх лютих друзів, реготнув Денис. Ризиковано, але правильно. Бо без цього тобі було б важко пояснити їм, чому вчора відмовилася від конкурсу, а завтра знову йдеш у бій. Та ми нічого особливого не пояснювали, просто попередили. Все це вистава, бутафорії, так треба. Нічого в тебе, друзі, відразу в тему в'їхали. Ризик був ще у тому, чи захоче Люда після цього далі вести свою гру зі мною, признався Максим. Тільки мені здається, що їй сподобався результат, який то Оксана їй показала, склавши, так би мовити, зброю і сам процес. Нявка відчувала себе всесильною, володаркою долі, розумієш? Не зовсім, знизила плечима Оксана. І я не зовсім, додав Денис. Умієш ти, відміннику, кучеряво говорити? Простіше треба бути. Ну і нарешті про найпростіше, промовив Максим. Я запитав у нашого хіміка, чи існує речовина, що світиться в темряві. Він відповів – фосфор. Я ж казав тобі, Тіно, був момент, коли я цілком серйозно на тебе думав. Мовляв, ти так хитро всіх розводиш, аби вийти з гри і обличчя не втратити. Тоді я відразу подумав, де б ти могла взяти цей чортів фосфор? Як варіант, у нашому хімкабінеті. Але ти так само хімію не вчиш, на гурток через це не ходиш. Може, в тебе там знайомі? Глянув на список, а там якийсь Антон Остапчук. Виявляється, старший брат нашої нявки. Фанатичний прихильник науки хімії. Сестричка могла в нього попросити цю суміш. Він міг їй дати, не питаючи навіть навіщо. Як бачимо, дав.
Так що, коли ми йшли до баби Люби вдруге, я вже точно знав, кого ми шукаємо. Поговоривши ще трохи, Максим, Денис і Оксана почали прощатися. Я проведу, викликався Денис. А раптом ще якась мара з темряві почне баньки витріщати. До речі, Тіно, можеш нікому нічого не говорити. Просто збирай своїх у будинку школярів, починайте репетиції. Повір мені, не сьогодні, так завтра нявка скаже приблизно те саме, що й ти. Ну, відмовиться від участі в конкурсі. А як вона це своїм пояснить? То її труднощі, поважно сказав Денис. А ти давай не підкачай. Ми з Біланом тепер фанати гурту Тіни. За вас вболівати прийдемо, так що дивись. Вони пішли. Максим дочекався, поки їхні постаті зовсім розчинилися в темряві, і вирішив подихати повітрям ще трохи. Заодно порадіти з того, що йому поки що не довелося відповідати на питання, як саме досить високий на зріст, та все ж таки семикласниці Люди Остапчук вдалося викрутити лампочки в під'їзді. Навіть при тому, що на четвертому і шостому поверхах вони давно перегоріли. Відповісти може сама нявка, тільки навряд чи захоче. Найближчим часом так точно. Записавши цю загадку в невирішенні, Максим Білан спокійно повернувся додому. Кінець.